Вітаю! Я радий, що ви дійшли до останнього уроку від курсу нашого «Від боргів до багатства». І в цьому відео ми поговоримо про такий дуже важливий аспект роботи з боргами, роботи з фінансовими потоками, як інвестиції. Я поділюся з вами першими кроками, які вам можна буде зробити для того, щоб почати інвестиційний шлях, для того, щоб усвідомити, що інвестиції, що гроші – це ваші друзі, які можуть допомогти вам зростати і змінити якість вашого життя. Тому давайте про цю тему таку трошки філософську, але і трошки математичну сьогодні поговоримо. Суть інвестицій, перш за все, полягає в тому, що ви берете частину власних грошей, які у вас є, вкладаєте їх в якийсь проект, ви там в цьому проекті не працюєте, ви просто даєте гроші за умови, що вам ці гроші повернуться з прибутком у майбутньому. Наприклад, ви вклали сто тисяч гривень, через рік до вас повертається двісті тисяч гривень, наприклад, або там через півроку сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це той формат, коли ви допомагаєте будь-якому бізнесу створити нові рішення, створити нові продукти, послуги, знайти якусь автоматизацію, що завгодно. Тобто ви, по суті, фінансуєте чужу ідею. На що в даному випадку слід звернути увагу? Коли мова йде про фінансування чужих ідей, вам варто оцінити, а які механізми там уже є ідеї і що уже працює або приносить прибуток. Може бути таке, що ідея свіжа, людина тільки починає якийсь проект, і тут важливо оцінити, а чи були якісь у неї інші проекти, а чи є вони зараз, а чи вони працюють, а чи дають вони прибуток. Якщо дають прибуток, то який саме, якщо там є залучені інвестиції, то скільки там виплат. Тобто, коли ви а, працюєте через розуміння інвестицій, ви маєте право дізнаватися будь-яку інформацію, яка впливає на ризик втратити ваші гроші. І відповідно ви, маючи цю інформацію, можете або погодитись інвестувати, або відмовитись інвестувати. І це є вкрай важливим. Тому перше, що вам необхідно розуміти, це ціль. Власну ціль і ціль людини, яка шукає інвестиції. Друге, на що варто звернути увагу – бюджет. Чи вистачає вам власних грошей для того, щоб інвестувати їх в ті чи інші напрямки. Третій аспект, який варто врахувати, це надійність проекту, тобто наскільки великий ризик порівняно з прибутком, що ви можете не повернути свої гроші взагалі. Тобто будь-яка інвестиція, крім того, що ви вкладаєте гроші і очікуєте на майбутні прибутки, це іще і розуміння, ваше розуміння того, що ви можете ці гроші не побачити взагалі більше.
Тому, коли ви оцінюєте можливість інвестицій, завжди так, давайте собі таку історію, такий момент, що ви прицінюєтесь і розумієте, ага, чи можу я взагалі втратити там десять тисяч доларів і взагалі їх більше ніколи в своєму житті не побачите. Якщо ви розумієте, що це для вас там вкрай велика сума, тоді, відповідно, краще таку суму грошей не інвестувати. Якщо ви розумієте, що з урахуванням вашого доходу, якщо ви інвестуєте там п'ять тисяч доларів, а ваш дохід щомісяця складає там двадцять п'ять тисяч доларів, вам ті п'ять тисяч доларів, ну, типу, прикро буде, якщо втратите, але суттєвих змін у вашому житті не відбудеться, тоді окей, можна розглядати інвестиції. Тому ризик втратити, ризик не побачити більше свої гроші – це один із ключових, який варто закладати в основу при м, такому, знаєте, при оцінці і готовності інвестувати гроші в цілому. І тут виникає питання, а чи є більш безпечні форми інвестицій для того, щоб почати накопичувати гроші, щоб грошей приходило більше, щоб гроші не просто лежали, а працювали? Звичайно, відповідь так, тому що на сьогоднішній день інвестиції – це все, де ви вкладаєте гроші, ви при цьому нічого не робите, а капітал ваш зростає. А одне із таких питань дуже важливих – це щоб ваші фінанси зростали швидше, ніж зростає інфляція. Це доволі такий розповсюджений параметр, але враховуючи те, що ви зараз на курсі від боргів до багатства, то тут така сама історія, як і з заощадженнями. Важливо сформувати звичку, що ви почали інвестувати. І не важливо, ну точніше, не так важливо, яку суму прибутку ви отримаєте звідси, як важливо отримати звичку довірити іншим людям свої фінанси, вміти проаналізувати можливі ризики і вміти назбирати ту суму грошей, яка вам потрібна для цієї інвестиції. Одним із перших кроків для того, щоб інвестувати, є той самий депозит, про який я вам говорив у попередньому відеоролику, тобто це ваша здатність відкласти гроші в банк на банківський депозитний рахунок, коли банк вам обіцяє якусь відсоткову ставку за те, що користується вашими грошима. Це відносно такий безпечний формат, коли є фонд гарантування вкладів, який забезпечує повернення коштів, навіть якщо банк з якихось причин закриється, але там є свої ліміти. А другий напрямок, який сьогодні активно працює з точки зору ось таких пасивних і простих відносно інвестицій, це коли ви купуєте державні облігації. Тобто це цінні папери, це є прямим таким інвестиційним інструментом, коли ви, по суті, даєте державі в борг під її гарантії, що держава вам ці гроші поверне. В такому випадку ці операції теж проводяться через банк. Як правило, відсоткові ставки там вищі, ніж по депозитах, або на тому ж рівні знаходяться, і це теж можливість інвестувати.
Третій формат, який ви теж можете активно використовувати, це інвестиції саме в акції комерційних компаній, які знаходяться за кордоном. Для цього ви можете користуватися банківськими установами, в деяких із них є функція, коли ви можете купити цінні папери саме так, на так званому ринку цінних паперів, купити акції комерційних будь-яких компаній. При цьому тут уже більше ризиків, і тут бажано поспілкуватися з якимись людьми, які вже інвестують в даний напрямок, або обирати для себе ті напрямки, які вам здаються розумними, і при цьому розуміти, що ви можете не заробити в плюс, можете впасти в мінус по цих сумах, або частково компенсувати свої інвестиції, це вже більш ризикові транзакції. От, і відповідно, коли мова йде про інвестиції, дуже важливим параметром, крім ризиків, є ще і термін інвестицій. Тобто ви можете інвестувати там на три-шість місяців, можете там на рік інвестувати, на два, на три, на п'ять. І коли ви інвестуєте довготривало, то відповідно і прибуток ви маєте розраховувати, що ви мали за більший проміжок часу отримати більше грошей. Тобто інвестиції – це такий світ, коли в одному, з одного боку у вас до цього були зобов'язання, кредити, які ви намагалися закрити, щоб у вас не було боргів, а з іншого боку знаходяться формати, коли вже ви свої гроші віддаєте в борг під якийсь відсоток, під якісь вигоди, під якісь умови, які вже ви диктуєте, як людина дає в борг. І тут якраз і є ключовий параметр, що ми виходимо від боргів до багатства, тому що багатство з точки зору саме фінансів, якщо розглядати, то це а, той параметр, коли гроші працюють на вас. До того, коли у вас були борги, ви працювали для того, щоб створити гроші і погасити свої борги. Потім ви працюєте в нуль, коли у вас вже є звичка заощаджувати, сформувати якийсь капітал, то з фінансової точки зору багатство – це коли ви можете собі дозволити вкласти якусь суму грошей, гроші створюють гроші, і у вас з'являється якийсь новий вид доходу від того, що працюєте не ви, а працюють ваші гроші, і відповідно той етап в вашому житті, коли ви вже не працюєте в наймі, а ви даєте гроші для того, щоб інші люди з ними щось робили, і відповідно ця сума грошей примножувалася, то відповідно це вже і є ваша відносно фінансова свобода. Там є певні категорії, є певні метрики, звичайно, але тут уже мова йде про дійсно фінансові складові багатства, коли ви можете собі дозволити повідпочивати, порелаксувати, попрацювати з тими проектами, які вам цікаві, а не тими, які вам потрібні для того, щоб ви отримали більше грошей.
Тож, якщо у вас будуть якісь питання по інвестиціях, захочете дізнатися про це більше, пишіть, я із задоволенням із вами поспілкуюся. Є на сьогоднішній час дуже велика кількість різноманітних напрямків інвестиційних. Це окрема тема, яку ми в цьому курсі розглядати так глобально не будемо, але в цілому це ось так все відбувається. Ось такий він світ фінансів. Я радий, що ви додивилися і дійшли наш курс до кінця від боргів до багатства. Це такий шлях цікавий. Може бути ситуація, коли ви тільки переглянули відеоролики і ще не встигли нічого зробити, тому відеоролики залишаються у вас в доступі на постійній основі. Можете переглядати, вивчати, аналізувати, відслідковувати свої зміни. Наше ком'юніті в групі Telegram теж працює на постійній основі, тому я радий, що ви долучилися. Задавайте питання, знайомтесь, будь ласка, з іншими учасниками курсу. Це доволі таки цікавий процес. От. Ну і, звичайно, звичайно, закривайте свої борги, якщо вони у вас є, накопичуйте свої уже власні заощадження, інвестуйте і ставайте фінансово впевненими і незалежними людьми. З вами був Григорій Горобій. До зустрічі! Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть.